Небезпечна не лише для дорослих. Від спеки чи не найбільше страждають малюки. Медики закликають батьків у цей період бути максимально уважними до своїх дітей. Як вберегти сина чи доньку від плюс тридцяти п'яти за вікном? Наш наступний сюжет.
Педіатри радять виходити на прогулянки з малими дітьми вранці до десятої-одинадцятої години або надвечір, перебувати лише в тіні, крім того, не дозволяти довготривалі активні ігри під час спеки. Важливим фактором безпеки дітей є і вдало підібраний одяг.
Мають бути панамки, які прикривають шию, вушка і також чоло. Бо крім того, що є ще сонячний удар, є ще тепловий удар, так? Перегрівання організму, стрес, на який перегрівається весь організм. Також ми вибираємо час, коли йдемо з дітками гуляти.
Батьки зізнаються, здебільшого таких порад дотримуються.
Хотів би порадити всім молодим батькам тільки оздоровлювати рано вранці, тому що велика спека, самі розумієте, тут і температура піднімається в дитини, коли буде десь після дванадцятої години. Так що стараюся, найкращі улюблені місця – це озеро, парк Міцкевича, там, де багато зелені.
Ну, ми зазвичай гуляємо зранку і після обіду ввечері, бо вдень дуже спекотне сонце. Е, Та й для дітей гарно зранку нагулятися, свіже повітря подихати, погратися з дітками соціально, бути дитинкою. А вдень дуже жарко, навіть бачите, песику вже стає жарко. А вдень краще відпочити, набратися сил, не жаритись на такому сонці, щоб не було потім проблем зі здоров'ям.
Стараємося виходити до обіду кудись в парки, де на сонечко, на свіжому повітрячку. Ось так, а вже після обіду більше на річку, щоб свіжіше, тому що задушливо в квартирах і важко їм. <laughs> Найбільше, що мене як маму болить і тригерить, коли я бачу, як матусі у колясочках накривають коляски пеленками, капюшони, накидки, тобто там, ну, напевне, не розуміють, що там неймовірна жара, коляска нагрівається, тобто і це насправді небезпечно для здоров'я дитини.
Вітамін Д три надто засмагла шкіра не засвоює, кажуть лікарі, а тому не потрібно довго перебувати на сонці.
Вітамін Д три на засмаглій шкірі не виробляється, тому в міру треба засмагати. Засмагати, так як ми говорили, перебувати на сонці до десятої години, коли воно не є шкідливе і не є наскільки виробляє ультрафіолет, який є шкідливий і токсичний для шкіри. І дитяча шкіра, вона є дуже ніжною, тому будь-які, будь-яка засмага, яка є надмірною, може викликати в дитини опіки.
Важливо в таку спеку дотримуватися і спеціального режиму харчування для дітей та споживання води.
Обов'язково з собою мати пляшечку з водичкою.
І найголовніше, діти інколи забувають пити, і вони під час гри забувають про спрагу. Щоб дітям нагадували зробити ковточок. Ми не маємо випивати всю пляшку за раз, ми не маємо там з собою носити декілька пляшок, ми маємо взяти пляшку, яка там розрахована на три години, і протягом цього часу по ковтку, навіть коли дитина не хоче пити, ми повинні нагадувати, заставляти ковточок зробити.
Меню більше овочей, більше фруктів. Та діти, навіть я сама не хочу їсти супчики, щось каші, таке більше овочі і фрукти, звісно.
Пити? Що даєте?
Пити вода, дитина в мене тільки, тільки воду п'є.
Звичайна негазована водичка, тобто ми привчені так з самого раннього дитинства, тобто соків до двох років взагалі ми не давали, там уже так після двох уже по чуть-чуть, а так звичайна проста негазована вода.
Застереження є і щодо різкого охолодження, якщо в дитини вже трапився сонячний чи тепловий удар.
Якщо все ж таки стається сонячний чи тепловий удар, обов'язково треба дитину, не рекомендується дуже швидко охолоджувати, тому що може бути спазм судин, і інколи зразу, коли бачать, що от дитині зле, зразу облити холодною водою. Ні, дати попити дитині не холодну воду кімнатної температури, можна обтерти також кімнатної температури водичкою, зробити компреси кімнатної все ж таки температури, потім поступово можна більше охолоджувати.
Також медики застерігають і щодо різкого охолодження кондиціонерами в автомобілях.